Доброго дня, шановні! Бачите, написано фізостегія. Ось вона така наросла фізостегія. Вперше я її побачила на каналі пані Зося з України. У неї вперше я побачила і познайомилася з цією рослиною. Як вона виглядає, не можу вам показати, але ось насіння придбали. І ось, подивіться, я оскілечки було тут, от одна шкарабанька така собі. І ось друга. Ось, подивіться, я її поділила. Думаю, напевно, треба її розсадити. Оце шість рослиночок росло. Ось теж ось тут, бачите, написано фізостегія. тридцять першого нуль третього я її посіяла. Подивіться, яка це красота. Ой, ще божа коровка. Ну, буде тля. Та є, мабуть. Ось, подивіться, яка коренева система. Ось зараз одне задоволення отримую. Не знаю, яким вона, бо є різних кольорів, є біла, синя. Але ось я зачарована, я не могла не, за, не показати вам оці, оце коріннячко. І я зараз її, оце, мабуть, теж чи дам трошки, мабуть, дорости, бо там ось, ось є маленькі ще. Може, хай трошечки підростуть. А це якась зальотна птичка. Так, і буду розсаджувати ось отакі ж е, півлітрові е, коробочки. Вони вже у мене, мабуть, років три. Я помию, бачите, вони з минулого року помиті, я їх використаю. Оце таке задоволення отримала, побачивши отаку кореневу систему. Думаю, поділюся, порадійте разом, разом зі мною. Фізостегія. Ну і заодно вже покажу, подивіться, живця. Е, петунія, це не петунія, якось родичка петунії. Ось, а оце дрібоньки, боже мій. Ось, бачите? Це наперстянка така зійшла. І ось маю пані Наталя всім про все вербена. Одна єдина зійшла. Ну, але дякувати Богові, буде за що зачепитись, я надіюсь. Ну, всі мої рослинки зараз на вулиці, бо сонячний день у нас гарний, сонячно, тепло, то я виставила, у мене ж фітнес. Ну що ж, зараз вам трошки покажу мій фітнес. Ось отут от на вулиці. Ранком виношу, вечором заношу, бо теплиця ще не закрита.
Ось така красота. Все є. Помідори, перець, квіти, е, різані помідори. Всяка всячина. Монарда, подивіться, яка гарненька. Це я привезла сюди посадити на цю локацію. Ось базилік такий гарненький у мене. Та й трошки он помідори розсаджувати треба, але чекаю теплицю, накриємо, щоб чорнобривчики, подивіться, низенькі. Хоч торік я намаялась з ними е, збирати слимаки, бо на великі щось вони зразу пішли в ріст і на великі не сідали е, ці слимаки, а на маленькі то доїдали. Ну і ще хочу попробувати монарда і е, фоляріс. Бачите? Теж фоляріс, монарда, а це е, ой, як він, міскантус. А ось оце теж поставила. Дивіться, меліси лимонної багато, вербейник, вербозілля, ось одне затисалось, і оце ячмінь гривастий. Я думаю, все-таки його пересадити. Тут трошки йде у нас будівництво, перебудова, то так, і каміння, і сад, всього потрошку. Ось таке життя. Ну що ж, гарної вам погоди і ще вам покажу ось таку красу. Скільки мрій було, подивіться. Вона на очах розпускається. І бачите, оце з північної сторони. Вона така дуже рідонька, така, якби обмерзла, бо вітри з океану дмуть. А з цієї сторони така гарненька. Сьогодні вітер був, то так якби коси розвівало. Дуже гарно. Все зазеленіло в моменті. Але сьогодні дуже гарний день. І вам гарної днини, миру, здоров'я. Бувайте здорові!